Розпрощався стрілець зі своєю ріднею, сам поїхав далеку дорогу за свій рідний край, за козацький звичай, здобувати в бою перемогу.
Збирали мітинг, ще тоді кагебісти так, то приглядалися, ми з прапорами поїхали, і Микола тримав там вітер такий, то над ним прапор палахкотів.
Положила на гашині Вифлеємській яскині.
Недалеко, то він жив недалеко мене, не тут, а там, але все одно недалеко, ми часом спілкувалися. А потім якраз хлопці повісили прапори і листівки порозвішували в Чорткові.
Йосип діву утішає, повивати помагає.
І от покійник не побоявся, не побоявся, як були такі, що боялись, що падали духом, що нічого вже не верне, що комуністична система цілий світ от забере. А він не побоявся. Був переконаний, що треба жертвувати. Без жертви немає нічого. По натурі він був спокійний чоловік, не задавався. І треба було все-таки комусь піти на таку жертву, сказати, що ні, не все ще пропало, Україна буде.
А Микола відсидів він 4 роки, а то ще був на засланні.
Так само і там, перебуваючи в Сибірі, коли приходилося бути там, також бували всякі ситуації. І ми там зустрічались, і також він себе гідно вів, не зраджував, був відданий справі України до кінця. Словом, це був дійсно гідний сім'янин, християнин і громадянин своєї держави, гідний нині наслідування молоді в такий неспокійний час, коли ще перед нами можуть бути потрібні великі пожертви для того, щоб Україна сьогодні стала дійсно незалежною, міцною державою.
І ми спілкувалися до самого посліднього часу, поки він не віддав Богові душу. Чоловік був свідомий такий, що таких дуже мало було.
Прощавай, друже, побратиме. Думаю, що як громада, так і Україна тебе не забуде.
Прийшли до бою темненької ночі, а ясні зорі нам сіяли. Гармати били, а ми наступали, один по одному падали. Гармати били, а ми наступали, один по одному падали. Очі я бачив раненого друга, він впав на землю ще живий. З грудей червона кров текла рікою, останнє слово говорив.